Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ніхто не знає ні дня, ні години, ні син, лише Отець. І так буде, як було за днів Ноя. Сідайте. Женилися, віддавалися, їли, пили, перед потопом, не підозріваючи, що буде потоп. Навпаки, навіть трохи насміхалися з Ноя, бо тому що Ной почав будувати ковчег. Він його дуже довго будував, будував його 120 років. Ну, жили тоді не так, як ми тепер, знаєте, 70, 80, 90 то вже дуже старий, а 100 то це вже дуже старий. Тоді жили трохи більше. І будуючи той ковчег, найперше він його будував не на морі, а так, знаєте, серед землі, у лісі, там, де є багато дерев. Все так і там будував. І багато людей приходили, крутили пальцем коло голови і казали, що слабий на голову, як ти тут корабель збудуєш, і потім як ти його дотягнеш до моря, хто знає скільки. А Ной каже, мені так Господь сказав, я так і будую. І сміялися з нього, і нарікали, і так далі. А Ной без кінця попереджував, буде потоп. І бачите, як почався потоп, почав падати дощ. Просто почав падати дощ. І так 40 днів і ночей. Але падав не так, як літній дощик такий собі, легонький, а прямо така злива, як описує Біблія, неначе небеса відкрилися, і вода лилася з неба на землю. І все затопило. Але ви можете представити собі, коли <clears throat> приходить багато води. Вона не просто затопила. Багато яких місцевин просто посувалися. Зробилися величезні суви, величезних кусків, пластів, багатьох там змішало прямо з болотом. І топилися всі, і тварини, і люди.
І часто ми так, знаєте, собі думаємо: Господи, якийсь жорстокий наш Бог, так? Але скажу вам так, Бог завжди відповідає людям по їхніх вчинках. Що люди тоді були насіяли, то Господь Бог їм і зіслав. Вони насіяли були потоп, і він прийшов. Содом і Гомора своїми гріхами теж насіяли. І іменно те, що було бридке в Божих очах. Чоловіки з чоловіками, жінки з жінками. Не так, як Бог приказав, чоловік і жінка, а ні, наоборот. І коли Лот праведний був там, у Содомі, і там описує Біблія, що прийшли ці молодчики і каже: віддай нам своїх хлопців. Лот каже: чекайте, в мене є дві незаймані дочки. Беріть їх, я вам їх віддаю. Як у вас є така велика сексуальна потреба, най вже буде, але вже хоч по-людськи, та? І що ті відповідають? Ні, нам дочок не треба, давай нам хлопців. І Господь Бог каже до Лота: все, виходи з міста. Скінчилося вже, все. Вже нема кого кликати до покаяння, нема кого жаліти. Виходьте і навіть не обзирайтеся назад. І коли почав падати з неба вогняний дощ, ну, примірно, як шахеди, та? Тільки шахеди потім вогонь, коли вже падає. А це просто падав з неба вогонь, і все почало горіти. Будинки, все, люди, тварини. Там вода, чуєте, потопило всіх. Тут вогонь. І ніхто не знає, що гірше, бо ми кажемо, що вогонь гірше, бо то пече і так далі. <clears throat> Але люди просто пожали те, чого насіяли. Ми не раз кажемо: Господи, що то таке літо сухе? Та дай дощу, бо все пропадає. І хто собі подумає, ну, є пустиня, там дощ взагалі не паде, є там тропіки, там кожен день дощ паде. А в нас така природа, така погода.
Але чи пам'ятаєте ви раніше, коли приходила зима, в грудні падав сніг, я витягав вже свої санки, і так він стояв, той сніг, цілу зиму, снігу нападало, такі кучугури. І зима була як зима. А сьогодні у лютому може сонце світити, в січні можна вийти на двір просто без куртки. Так як було у нас тут весілля, зима, а таке враження, що якась осінь, ще й рання. Це то, що ми сіємо, Бог то дає, і воно сходить. Так же само, як починаючи від Адама і Єви, вони жили в раю. Але вони посіяли насіння інше, посіяли там, де Бог сказав ні. Вони цю заповідь порушили і отримали наслідок. Порушили заповідь, отримали наслідок того гріха. Так само і кожен із нас, щоб ви знали. Бог часом працює для всіх, для багатьох, а часом працює індивідуально. І коли ми щось робимо, якусь таку річ, яка є особиста, нам же відповідно за те і буде. Господи, за що ти караєш мене? Печінка мене слаба, то мені недобре, нирки мене болять, розумієш, щось вони недобре працюють. Дихати не годен, ходити не годен. Це не просто так. Це наслідок. Наслідок нашого способу життя. Якщо я постійно злий, якщо я постійно нервуюся, готуйтеся, печінка, жовч, будете мати з тим проблеми. Саме найдужча людина, коли вона чогось боїться або в стресі перебуває, кишечник реагує. Коли ти <clears throat> не можеш терпіти людину, яка біля тебе, але не можеш її позбутися, бо це твій начальник або ще щось, тебе по-любому буде псоріаз. Організм так побудований, що відштовхує. І все, і плями по руках, все, і ти що хочеш, масти його, лікуй, а воно не проходить. <coughs> А потім каже, щось пропало, навіть не поняв, що.
А що стало? Та роботу поміняв, але він це не рахує, що ті люди, між якими він був, були такі для нього токсичні. А може, одна людина. І тому все, що ви маєте в своїм здоров'ї, от у цьому Євангелії вам відповідь. Це наслідок нашого життя. І Господь Бог дав дуже класне лікарство, яке є противояддя від усіх ваших отих інфекцій, що ви напродукували своїм організмом. Ти нервуєшся, воно виробляється якась хімічна речовина і накопичується в організмі. Ти говориш погані слова, воно, відповідно, інше щось там в тобі накоплюється. Ти брешеш, ще там щось. І так далі. І коли ти вже набрав купу тих токсинів, що в тебе вже мають починатися хвороби, є лікарство, є противояддя. І воно називається прощення. Господь Бог дав таку можливість. Бо коли ми прощаємо самих себе, тих, хто мене образили, коли ми прощаємо, теж виробляється якась хімічна речовина. І це противояддя, яке нейтралізує усі ваші недостатки, усі ваші набуті оті яди, токсини. І часом Господь Бог нам посилає таку можливість, щоб ми, навіть не задумуючись, виробляли в собі то прощення. Наші діти. Дитина щось робить, що зробила якусь шкоду. Ну і ми спочатку кричимо, а потім, нічого, дитино, нічого, нічого, не переживай. І цей стан прощення виробляє у нас противояддя. Тому вчіться прощати і будете прощені. Учіться любити і будете люблені. І каже Господь, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегчу вас. Прийдіть до мене. Відчуйте, що таке бути прощеним. От для цього існує сповідь, щоб ви очистилися, щоб всі яди і токсини, які в вашому організмі, були нейтралізовані, бо ви прийняли прощення.
Ні дня, ні години не знаєте, коли прийде Син чоловічий. Бо двоє будуть молотити в полі, одного заберуть, одного лишиться. Так і буде посеред нас. Хто простить і буде мати прощення, той буде спасений, а ті лишуться. Двоє, каже, буде в ліжку лежати, одного заберуть, одного сі лише. І ви не знаєте, кого заберуть, а хто лишиться. Бо як написано у Біблії, що живі будуть завидувати мертвим у той день, коли прийде Господь. Тому той, хто хоче отримати прощення, прощайте один одному, прощайте собі, прощайте, щоби бути прощеними. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!